Доброго дня, малята! Зараз у нашому місті господарює осінь, отже час збирати врожай. Сьогодні я вам пропоную навчитися ліпити овочі, а для цього нам потрібно познайомитися з ними. Що це? Огірочок. А якого він кольору? Так, зеленого. А якої форми? Продовгуватої. А це що за овощ? Морква. Якого кольору? Помаранчевого. А якої форми? Теж продовгуватої. А це що за овощ? Помідор. Якого кольору? Червоного. А якої форми? Кругленький. Тож послухайте пісеньку «Ходить гарбуз по городу».
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ми будемо ліпити сьогодні помідор, морквинку, огірочок. Для цього нам знадобиться пластилін червоного, зеленого, помаранчевого кольорів, стека та дощечка. Беремо червоний пластилін, гріємо його у долоньках, кладемо шматочок між долоньками і починаємо його розкочувати у кульку. Ось такий у нас вийшов помідорчик. Можна зробити пальчиком нібито ямочку для прикрашання листочків. Беремо пластилін зеленого кольору, розігріваємо і починаємо розкочувати його спочатку у кульку, як і помідорчик. А потім рухами вперед-назад ми його розкочуємо у овал. Ось вийшов такий огірок. Далі беремо пластилін помаранчевого кольору, гріємо його між долоньками, щоб він був слухняним, і починаємо розкочувати у кульку. А кульку вперед-назад рухами розкочуємо у овал. Одну сторону витягуємо, щоб наша морквинка з одного боку була гостренька, а з іншого боку ширша. Ось така гарна вийшла морквинка. Зараз ми прикрасимо наші овочі. Беремо зелений пластилін, відриваємо шматочок, на долонці скочуємо в кульку, розплющуємо і притискаємо. І повторюємо цей рух. Це буде для нашої морквинки хвостики. Тепер беремо огірочок, відщіплюємо шматочок зеленого пластиліну і прикрашаємо його, ніби це хвостик. З'єднуємо між собою. Прикрашаємо помідорчик. Ось такі овочі гарні у нас вийшли. Чекаю на ваші роботи. До нової зустрічі!